Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хтось вчора запитав, чи підуть е, рашкінські на Суми. А, дивіться, задаємо таке питання, чи має план Рашка піти на Суми, тобто Путін? В принципі, знаєте, вони вже перший раз якось невдача в них була, так, печалька, будемо так говорити, щось не договорили, щось не до... Е, до як, вроді би була якась домовленість, так? Але якийсь супротив, склався якийсь супротив, не здали, будемо так говорити. Ми вже про це говорили, я тому не буду тут казати. Тобто, е, для Путіна було нежданчик, Суми був нежданчик, та й взагалі вся Україна, що не здали. Так? Чи планує він? Планує. Планує, але чи піде? Поки що кроків не бачу. Поки що не бачу. Давайте подивимося. Планує так, але не так швидко. Ось ці карти показують не так швидко. Йому треба ще з кимось домовитися, плюс йому потрібно більше енергії, більше ресурсу. Збирає ресурс до повної комплектації. Якщо ми беремо тут сімка а, цього монет, так, до десятки не хватає три. А тут у нас король монет, тобто йому потрібна повна комплектація. Якщо буде мати повну комплектацію, все, що йому потрібно, енергію, ресурс, чи піде він знову на Суми. Ну, видно, да. Да, рішиться таки. Таки рішиться він. Да, да. Ось карта показує. Е, конкретно, да, ось тут у нас колісниця, розвалить, е, таки рішиться, і йому буде плівати на захід. Да, рішиться. Але це буде, дивіться, дивіться, це тільки в тому випадку, якщо він ресурс набере. Тепер давайте дивимося туди інше питання. Чи він цей ресурс набере, чи є в нього можливість до кінця цього року, двадцять третього року, цей ресурс набрати. Ну, не зовсім, дев'ятка випала. Піде він з дев'яткою? Ні, не піде. З дев'яткою не піде. Це йому буде дуже важко. Лицар монет говорить про важкість, про ем, не буде того результату. Йому потрібний повний результат. Тобто я не бачу. Ось якби була десятка, да, він би пішов. Йому повний пакет потрібен. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.